Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 15 грудня 2024 року, у православних храмах на літургії читається Євангеліє від Луки, глава 18, вірші з 18 по 27. И вопроси Его некий князь, глаголя: «Учителю благий, что сотворив, живот вечный наследствую?» Рече же ему Иисус: «Что Мя глаголеши благо? Никтоже благ, токмо един Бог. Заповеди веси: не прелюбы твори, не убий, не укради, не лжесвидетельствуй, чти отца твоего и матерь твою». Он же рече: «Вся сия сохраних от юности моея». Слышав же сия, Иисус рече ему: «Еще единаго не докончал еси. Вся, елика имаши, продаждь и раздай нищим, и имети имаши сокровище на небеси, и гряди вослед Мене». Он же, слышав сие, прискорбен бысть, бе бо богат зело. Видев же его Иисус, прискорбна бывша, рече: «Како неудобь имущии богатство в Царствие Божие внидут! Удобие бо есть вельбуду сквозе иглине уши проити, неже богату в Царствие Божие внити». Реша же слышавшии: «То кто может спасен быти?» Он же рече: «Невозможная у человек, возможна суть у Бога». І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вспадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та й іди вслід за мною». А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: «Як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє Царство ввійти». Ті ж, що чули, спитали: «Хто ж тоді може спастися?» А він відповів: «Неможливе людям, можливе для Бога». Благословенної усім неділі! Нехай день, присвячений Богові, буде мирним, добрим і радісним.